У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинуло двоє волинян. Олігарха Павла Фукса підозрюють у ухиленні від податків. Велика Британія надійшла Україні дрони камікадзе великої дальності. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 17 травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Сергій Осійчук. Чоловік 1974 року народження, був родом із села Щитень Камінь-Каширського району. Життя воїна обірвалося 13 травня цього року на сході України. Також перестало битися серце захисника Зоряна Франчука. Чоловік 1978 року народження був родом із села Мовники Володимирського району. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Волинські рятувальники за добу 15 травня ліквідували 3 пожежі, а також виїхали на 6 викликів. Як повідомили у ДСНС Волині, зокрема увечері рятувальники працювали на вулиці Гетьмана Сагайдачного в Луцьку. Через сильні пориви вітру змістилася балконна рама на 9-му поверсі. Тож автодрабиною рятувальники піднялися і демонтували аварійну конструкцію. Також на вулиці Теремнівській працівники ДСНС відчинили двері в квартиру. Крім того, 15 травня рятувальники ліквідували 2 пожежі в господарських спорудах в СМТ Цумань та селі Соснина Іваничівської громади, а також ліквідували пожежу в причепі вантажівки у місті Любомль. У Луцьку сім'я переселенців з Покровська, що на Донеччині, відкрила нову кав'ярню. У цьому їм допомогла держава. З чого все почалося і як вдалося втілити проект в життя, розкаже наша журналістка Софія Лучук.
Запашна кава, стильний інтер'єр та особлива історія власників. У Луцьку на вулиці Привокзальній відкрилася нова кав'ярня. Її власниця Христина народилася на Волині, однак довгий час проживала на Донеччині. Рашисти змусили її та її родину тікати на Волинь та починати свою діяльність знову. Христина Гусєва народилася у Ковелі на Волині. Однак разом із чоловіком Сергієм проживали у місті Покровськ, що на Донеччині. Жінка каже, що з процесом приготування ароматної і смачної кави та кавовим обладнанням знайома давно. І ця кав'ярня її з чоловіком не перше творіння.
Це вже як такий напрямок хобі, скоріше було зробити кав'ярню. Відповідно, в Донецькій області це було цікаво, тому що запропонувати щось там з своїми знаннями і, скажімо так, з нашим волинським колоритом. Колорит заключався в гостинності, в як спілкуватися з гостями. Ну, тобто те, що я вміла, те, що я знала, як я розуміла, то, ну, Це було цікаво.
Однак через рашистів Христині, її чоловіку та доньці довелося покинути Покровськ та власний успішний бізнес. У переддень повномасштабного вторгнення росіян в Україну жінка з донькою перебували у Маріуполі. Там на початку березня мали відкривати ще одну кав'ярню.
24 лютого я була в місті Покровськ Донецької області, там не було нічого такого, ми просто прокинулись і побачили, як і вся Україна, про те, що почалась війна. А до цього за день, буквально 23 лютого, я виїхала з Маріуполя чудом. От, то якби ми не виїхали, то я думаю, це було б все набагато гірше. От, я виїхала зі своєю донькою. А ввечері ще було і в Маріуполі все досить спокійно. Ну, от, буквально вже о 4-5 ранку починалися обстріли всіх трас. От, мене попередили без точної інформації, просто сказали, що краще вам виїхати. Якщо ви зараз в Маріуполі, краще виїжджаєте. Ми, не зібравши ніяких речей, ми зібрали просто там необхідне і поїхали до чоловіка, який знаходився в місті Покровськ.
Бізнес довелося лишити і практично ні з чим виїжджати. Коли сім'я приїхала на Волинь, то одразу ж почали думати, як жити далі та чим займатися. На допомогу їм прийшла держава та нова програма надання грантів на розвиток власної справи.
З липня минулого року запроваджено програму «Власна справа» в рамках урядового проекту «Є робота». Завдяки цій програмі громадяни можуть на безповоротній основі отримати мікрогранти до 250 тисяч гривень на створення нового чи розвиток уже діючого бізнесу. Програма діє і в цьому році з квітня місяця для учасників та учасник бойових дій, а також для членів їх сімей, а також особи з інвалідністю внаслідок війни можуть подати заявку на отримання гранту від держави на старт чи розвиток власної справи. Це дуже подібно до грантової програми, яка діяла з минулого року. Тут різняться тільки суми і вимоги.
В цій програмі можна отримати як і 250 тисяч гривень, так і 500, і навіть мільйон гривень. Однак, в залежності від суми гранту, потрібно забезпечити відповідну кількість робочих місць. Саме про цей грант і дізналася Христина та її чоловік, який зараз боронить нашу державу.
Випадково. Це така, знаєте, підслухана розмова. Получилося, що я просто почула, як спілкувались між собою люди, і вони говорили про те, що зараз такий грант є, і це дає там держава, дія. І я просто, мабуть, була в такому стані, коли я вже в пошуку шансів, і шанс <laughs> мені дався. Я одразу, ми якраз були з чоловіком, ми одразу загуглили, і ми буквально його написали в той самий день і відправили. Відповідно, це все, ну, коли вже є в тебе проєкт, ти розумієш, на що тобі треба, як тобі треба, які це будуть цифри, то це все, і плюс є дуже зручний, ну, шаблон, то це дуже просто насправді було. Ми його написали буквально за годину, відправили, але вийшло так, що знаєте, як то відпустили і не сильно чекали на позитивну відповідь. А тут просто вона приходить і, ну, вітаємо, ви там
Запросили на співбесіду.
Позитивно, отримали позитивну відповідь.
Проте виграти цей грант – завдання не з легких. Заявку кожного претендента ретельно перевіряють, адже кошти виділяють чималі.
Спілкувалися і з Христининим чоловіком, оскільки він подавався на отримання гранту. Він подав заявку, ми її отримали, запросили його на співбесіду. Він доволі гарно розповів, оскільки у них вже ж був досвід такої кав'ярні, він розповів, як він бачить цей бізнес, яким чином він буде це все реалізовувати. І у нас сумнівів не було те, що вони зможуть реалізуватися. І тому рішення комісії обласного центру зайнятості було рекомендувати їм надати. Державний центр також прийняв рішення надати грант даному претенденту.
Як результат, кав'ярня успішно почала роботу і тішить гостей смачною кавою вже близько 5 місяців. Бариста кав'ярні розповів, що їхній колектив – це справжня родина, в якій кожен вніс щось своє у розвиток закладу.
Періодично переглядав вакансії, дивлюсь, бариста. А чим би я й не бариста? Залишив, мене покликали ще майже за 2 місяці до повного відкриття. І якось коннект прям отак. Так, волну пустив, Кристина зловила волну, у нас волна, ми працюємо разом. І ось так 4 місяці разом придумуємо ідеї, прогресуємо заклади. Загалом робота супер.
Зазначають, що на Волині упродовж 2022-2023 років позитивне рішення в отриманні гранту за програмою «Є робота» отримали аж 149 осіб. А це, до слова, аж 166 створених робочих місць для волинян.
У Ковелі нетверезий водій пропонував поліцейським хабар. Як повідомили у поліції Волині, 15 травня на вулиці Олени Пчілки наряд поліції за порушення правил дорожнього руху зупинив автомобіль БМВ під керуванням 55-річного жителя району. Під час складання адміністративних матеріалів на правопорушника поліцейські помітили у водія ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували пройти освідування. Після цього чоловік надав правоохоронцям хабар у сумі понад 1 тисяча гривень, який поклав на сидіння службового автомобіля. На місце пригоди прибула слідчо-оперативна група поліції. СБУ викрила підсанкційного олігарха Павла Фукса на масштабних фінансових махінаціях зі стратегічними підприємствами нашої держави та систематичному ухиленні від сплати податків. Як повідомили у відомстві, холдинг підшуковував підприємства енергетичної, машинобудівної та металургійної галузей України, які мали кредити у збанкрутілих банках. Ділки за безцінь викуповували у банківських установ кредитні зобов'язання цих об'єктів, що надавало змогу втручатися у їхню господарську діяльність. Потім активи українських заводів та інфраструктурних об'єктів заморожували, блокували їхню діяльність чи доводили до банкрутства. Встановлено, що з 2018 року він незаконно заволодів активами українських компаній на понад 100 мільярдів гривень.
Командувач Об'єднаними силами ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв повідомив, що 16 травня відбувся восьмий повітряний напад на Київ з початку травня. Щільність вогню по столиці була максимальна, проте всі цілі вдалося виявити та знищити завдяки силам ППО. Завдяки майстерності наших сил ППО було збито аж 6 аеробалістичних ракет «Кинджал», які рашисти вважають суперзброєю, а також крилаті ракети та іранські дрони «Камікадзе». За словами Наєва, захисники щодня продовжують нарощувати оборонні позиції вздовж лінії кордону. Командувач вважає, що завдання ворога зараз – посіяти паніку та створити хаос. Депутати Чернівецької обласної ради заборонили діяльність Московського патріархату на території області. Ба більше, рада проаналізує законність користування Московським патріархатом храмами і церквами, які цій організації безоплатно передали. Депутати планують звернутися до Верховної Ради, щоб нардепи ухвалили законопроєкт, який визначає особливості діяльності іноземних релігійних організацій на території України. Зокрема, в одному з пунктів йдеться про заборону іноземних релігійних організацій, які підтримують збройну агресію проти України, наприклад, через виступи керівників. Окупанти погрожують відключити від електропостачання домівки жителів захопленої частини Запорізької області, які не мають російських паспортів. Як повідомляє Центр національного спротиву, окупанти змушують жителів переукладати договори про постачання електроенергії, а для цього їм необхідно мати російські документи. Зокрема, необхідно мати російський паспорт, ідентифікаційний код та документи на право власності на житло. Також повідомляють, що окупанти дають 30 днів на оформлення всіх документів та переукладання угоди, інакше будуть відключати квартири від електрики. Лише кожен третій українець, який тимчасово перебуває в європейських країнах, через війну хоче повернутися додому. Тих, хто планує залишитися за кордоном, більше. Про це свідчать дані опитування, проведеного Агентством Європейського Союзу з питань фундаментальних прав людини. Під час опитування респондентів віком 16+ років запитували про їхні плани на майбутнє. 35% опитаних заявили, що планують повернутися додому, а 37% хотіли б залишитися у країні перебування. 23% ще не визначилися з планами, а близько 4% планують переїхати в інше місце. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Збройні сили України протягом кількох днів звільнили 20 квадратних кілометрів у передмісті Бахмута. Російські окупанти просуваються у самому місті і підтягують підрозділи професійних десантників. Водночас ворог дещо просувається, вщент знищуючи місто артилерією. Як повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр у Telegram, тривають важкі бої з різним результатом. Наразі інформацію про хід бойових дій слід розглядати в комплексі всіх заходів оборонної операції і не виривати з контексту подій.
На Волині ДТП за участю одного авто. Як повідомили патрульній поліції області, інцидент трапився 16 травня у селі Кременець Луцького району. Водій ВАЗу в'їхав у відбійник. Волинські торівці стали очевидцями автотрощі і одразу кинулися на допомогу. Поки один патрульний викликав швидку, інші надавали домедичну допомогу постраждалому. Зокрема, привели керманича до тями та, переконавшись, що таз та шия чоловіка не ушкоджені, евакуювали його з авто. Водія шпиталізували, автомобіль отримав значні механічні пошкодження, у ньому був розбитий бензобак, що призвело до витоку пального. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Сергій Осійчук. Чоловік 1974 року народження, був родом із села Щитинь Камінь-Каширського району. Життя воїна обірвалося 13 травня цього року на сході України. Також перестало битися серце захисника Зоряна Франчука. Чоловік 1978 року народження був родом із села Мовники Володимирського району. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.
У Луцьку в квартирі знайшли мертвими двох людей – чоловіка та жінку пенсійного віку. Трагедія сталася у одній з багатоповерхівок на проспекті Соборності 15 травня. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» у секторі комунікації Нацполіції області, до поліції зателефонували мешканці будинку, які почули трупний запах.
Почули трупний запах уже. Двері квартири були зачинені із середини. Ознак слідів насильницької смерті на них теж не видно. Ну, відповідно, тіла направили на проведення судово-медичної експертизи.
За словами правоохоронців, ознак кримінального правопорушення у цій події немає. Того ж дня у ще одній луцькій багатоповерхівці виявили мертву людину. Це трапилось на проспекті Перемоги.
Ознак насильницької смерті нема, тіло направили в СМЕ для з'ясування причин смерті.
Як кажуть у поліції, тіло чоловіка знайшли у зачиненій квартирі. Відомо, що йому було 56 років. Ні для кого не секрет, що російські вояки так званої Второї армії міра люблять зловживати алкоголем, і те ж саме відбувається на позиціях, з яких вони ведуть вогонь по українським захисникам. Так днями п'янючий чмобік розстріляв своїх братів по службі. Відповідні відео масово ширяться у проросійських телеграм-каналах. Як інформують росЗМІ, тувинець під час застілля посварився зі своїми сослуживцями, взяв автомат і, не думаючи, розстріляв їх прямо в голову. Видовище, словом, не для людей зі слабкою психікою.
Ты две жизни сгубил, не подходи.
Да понимаю.
Не подходи, говорю. Я все понимаю, Соломон, поэтому ты еще живой. Тебя свои же чуть не пристрелили.
Як все сталося, досі п'яний чмобік пояснює таке.
Я сам подошел, сказал, Вот так вот получилось.
Как получилось? Ты две жизни загубил. Час назад.
Ну ебать, прыгай. С ножом. В смысле? Один и второй. Ой, этот, бурят. А потом второй бурят просто на позицию обратно. И все это.
И что, надо в бошки им стрелять с автомата?
Не бошки. Я начал стрелять, когда на меня с ножом.
А почему?
Вочевидь, усе це сталося на одній з позицій окупантів, звідки вони ведуть війну проти України. Ймовірно, це могло статись і на тимчасово окупованій території.
Второй. Саня.
На Волині хлопець зґвалтував неповнолітню. Як інформує прес-служба Волинської обласної прокуратури, усе сталося вночі 12 травня 2023 року. Нетверезий 20-річний молодик, застосувавши силу, зґвалтував 17-річну дівчину. Відтак нині жителю Каменю-Каширського вже повідомили про підозру у зґвалтуванні неповнолітньої. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На Росії знову палає. Цього разу у Москві сталася пожежа на території заводу «Москвич». Як пишуть пропагандисти, вогонь спалахнув 16 травня. З відео, які ширяться у мережі, помітно, пожежа настільки потужна, що у небо здійнявся величезний стовп чорного диму. Як пишуть проросійські ЗМІ, відомо, що пожежа охопила 70 квадратних метрів за автостоянкою заводу, де повинно знаходитись сміття. На місці працюють місцеві пожежники. У Польщі правоохоронці затримали жителя Волині, який вбив людину. Як повідомили у секторі комунікації поліції Волинської області, чоловік у вересні 2021 року у Володимирі вчинив умисне вбивство та втік за кордон. Поліцейські оголосили його в розшук та проводили пошуки. Затримання злочинця стало можливим завдяки співпраці кримінальної поліції Волині, сектору міжнародного поліцейського співробітництва ГУНП та колег-правоохоронців із Республіки Польща. У поліції зазначають, що протягом 2023 року затримано та здійснено екстрадицію двох громадян України, які розшукувались поліцією. ДБР повідомило про підозру у держзраді одному з керівників 501-го батальйону морпіхів, через якого 277 військових опинились в полоні. Як інформує відомство, з кінця лютого 2022 року військовослужбовці батальйону здійснювали оборону міста Маріуполь. У квітні цього ж року пропагандистські ЗМІ РФ розповсюдили інформацію, що начебто морпіхи 501-го батальйону добровільно здалися у полон в оточеному Маріуполі.
Слідство встановило, що насправді начальник речової служби тилу 501-ї окремої бригади морських піхотинців Збройних сил України зрадив присягу та перейшов на бік ворога. Він вступив у змову з росіянами та фактично умовив командира здатися.
Користуючись важкою ситуацією, в якій опинилися сили оборони в Маріуполі, зрадник спонукав командира припинити оборонні дії, здати зброю та особовий склад. 277 військовослужбовцям бригади був відданий наказ на передислокацію, а насправді їх переправили до ДНР.
Як інформує ДБР, військових нахабно ввели в оману, і тому вони не усвідомлювали і не могли усвідомлювати протиправного характеру наказу чи розпорядження про здачу в полон.
ДБР ухвалило рішення щодо закриття проваджень відносно 277 військовослужбовців 501-ї окремої бригади морських піхотинців Збройних сил України за підозрою у дезертирстві. Це дає підстави уповноваженим органам відновити порушені права полонених морпіхів щодо виплат їх родичам.
Я Скутельник Ілона, дружина військовослужбовця 501-го батальйону. Ми дуже радіємо від того, що нарешті з наших хлопців зняті всі звинувачення і Державне бюро розслідувань знайшло винного в цій ситуації. Тепер наші хлопці по поверненню повертаються до нас як захисники, а не як зрадники. Це має велике значення для нас.
Більше того, слідство встановило, що начальник речової служби тилу 501-ї бригади продовжив свою зрадницьку діяльність і після його диверсії в Маріуполі. Переїхавши до рідного Бердянська Запорізької області, він знову почав агітувати українських військових переходити на бік ворога та за винагороду надавати йому відомості щодо розміщення сил та засобів оборони України. Слідство встановило принаймні три відповідні факти протягом квітня-червня 2022 року. Тож йому повідомлено про підозру у держзраді. Санкція статті передбачає довічне позбавлення волі. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. За даними джерел «Української правди», йдеться про старшого лейтенанта Костянтина Безсмертного. Нині встановлюються інші особи, які можуть бути причетними до злочину. У Луцьку загорілась квартира. Відомо, що пожежа виникла по обіді 16 травня у квартирі на четвертому поверсі багатоповерхівки, що на вулиці Сухомлинського. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили очевидці. На місці працює кілька екіпажів пожежників. Як згодом стало відомо, у квартирі загорівся матрац. За попередньою інформацією, загоряння трапилось в результаті необережного куріння власником квартири. Відтак вогнеборці оперативно приборкали вогонь, завдяки чому пожежа не встигла поширитись. Бійці з Волинської бригади тероборони, які нині мужньо боронять нашу державу на сході України, разом із військовими зведеного батальйону Нацполіції «Захід» знищили на сході ще один ворожий танк.
Детальніше про цю успішну операцію розповів речник 100-ї окремої бригади територіальної оборони Сергій Хомінський.
Впродовж кількох днів ця броньована потвора у буквальному розумінні кошмарила бійців на наших позиціях, проте аеророзвідникам вдалося вирахувати координати, чітко їх передати, і було завдано дуже точного удару. Також зазначимо, що напередодні було завдано великої шкоди живій силі противника.
На будівлю прикордонного управління ФСБ у Курській області РФ безпілотник скинув 3 боєприпаси, внаслідок чого 5 російських прикордонників дістали поранення. Про це повідомляють російські пабліки в Telegram. За даними пропагандистів, атака сталася о 23 годині 15 травня. Боєприпаси скинули на адміністративну будівлю ФСБ у селищі Глушково. Місцева російська влада про цю атаку поки що не повідомляє. Однак губернатор області Роман Старовой повідомив про інший удар безпілотником по Курській області, який нібито стався пізно ввечері 15 травня. У цій версії нібито безпілотник атакував екскаватор, який працював у полі. В результаті буцімто постраждав працівник. У мережі з'явилися жахаючі наслідки ворожої атаки на Київ, яка сталася у ніч проти 16 травня. Зокрема, як повідомив у телеграмі мер столиці Віталій Кличко, внаслідок обстрілу російськими варварами на територію зоопарку впали уламки ракети. Ним пошкодило зелені насадження, але усі поламані гілки вже прибрали. На щастя, тварини та працівники не постраждали. Крім цього, показали, як рятувальники гасили пожежу, що трапилась в результаті падіння уламків у Солом'янському районі столиці. Там горіли автомобілі та нежитлове приміщення. Загалом рашисти випустили вночі по Києву 6 аеробалістичних ракет «Кинжал», 9 крилатих ракет «Калібр» та 3 балістичні ракети типу С-400 та «Іскандер-М». Усі 18 ракет були знищені нашою ППО. Крім того, ворог атакував 9 безпілотниками. Їх також було успішно знищено. У Ковелі для місцевих жителів провели вишкіл з тактичної медицини і тактико-спеціальної підготовки. Учасників поділили на дві групи. Поки перша група займалася з такмеду, Друга проходила навчання з тактико-спеціальної підготовки.
7-12. Рухаємося, рухаємося. Рух на першу. Лінію тримаємо. Перезарядка. Коліна, рух. Рух.
На вишколі у Ковелі були люди, які пройшли 10-денний курс з тактико-спеціальної підготовки. Усіх учасників, які мали військові компетенції, об'єднали в одну групу. Для них програма заняття була інша, ніж для тих, хто прийшов на заняття вперше. Усього на вишколі було 20 ковельчан. Серед тих, хто вперше проходив навчання з тактико-спеціальної підготовки – Максим та Сергій.
Я вважаю, що кожен цивільний повинен вміти поводитися зі зброєю та надавати домедичну допомогу. Тому я тут. Навчився і тактичній ходьбі, і контактам на 12 на 6, там стріляти з різних положень, переходити в інші положення. Ну, вражень купа.
Так як я ніколи не стикався з цим, то важкувато так відразу. Це вправи самі по собі, їх треба багато раз повторювати, щоб відточити майстерність, так сказати. От, з першого разу, взагалі дуже цікаво. Це все дуже цікаво, треба практика.
А ось його товариш, також Сергій, на вишколі вже не вперше.
Те, що стосується поводження зі зброєю, дуже сподобалось в плані того, що інструктори кваліфіковано і дуже толерантно пояснюють, дуже терпляче ставляться до учасників вишколу, так по-дружньому, по-теплому підказують. Дуже добре був оцей момент, коли заняття в умовах, наближених до бойових, коли навчальна граната з цим порохом зірвалася, було чітко видно, якщо ти вкладеш неправильно, заблизько до гранати, як тебе посіче осколками від гранати.
Як розповів командир інструкторської групи навчального центру «Тернове поле», вишколи бувають різні. Навчають не лише тактичної медицини і тактико-спеціальної підготовки, а й управлінню БПЛА.
Тактична медицина, воно все йде з тим, що зв'язано, що має знати бойовий медик. Тактико-спеціальна підготовка – це вже більше як і для піхоти, якщо класифікувати, як правильно поводитися зі зброєю, як рухатися, як діяти в складі груп, місцеві бої, як діяти в лісі, як штурмувати траншеї.
Як кидати гранати, як планувати місії і розробляти вогневі картки. Управління дроном – це у нас вже йде більше підрозділ аеророзвідки, як управляти дрон, всі принципи управління, програмні забезпечення.
Пройти вишкіл можуть усі охочі.
Ті, хто хочуть йти служити своїй країні, також ті, хто хочуть бути просто впевнені, що не зможуть захистити своїх близьких і своїх друзів.
Варто зазначити, що вишкіл проводив тренувальний навчальний центр «Тернове поле», що є структурним підрозділом батальйону оперативного реагування «Луцьк». Центр створили у перший місяць повномасштабного вторгнення і з тих пір активно готують людей до бойових дій. З початку повномасштабного вторгнення тренувальним центром відтреновано понад 18 тисяч бійців ЗСУ. А вже з вересня 2022 року «Тернове поле» почав проводити вишколи для цивільних. Зокрема, навчання у Ковелі – це вже восьмий вишкіл.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.